Як піклуватися про себе і своє здоров'я під час прогулянки і в повсякденному житті? Повторимо правила, які збережуть ваше здоров'я і життя. Пам'ятайте, коли граєтесь на таких гірках, міцно тримайтесь за поручні, а особливо в теплу спекотну погоду не сідайте на такі гірки, бо можна обпекти ноги від того, що нагрівається залізо. Міцно тримайтесь руками, катаючись на балансирах, бо та дитина, яка має бути вверху, може впасти вниз. Пам'ятайте про це. Будьте обережні на таких яскравих кольорових гірках і перелазах. Завжди дивіться під ноги, щоб не впасти додолу. На таких ланцюгових гойдалках перед тим, як почати гойдатись, перевірте, чи справні вони. Інколи бувають порвані ланцюги і можна не замітити, сісти, добре розгойнутися і впасти додолу, тож будьте обережні. І коли вас дуже багато на всіляких спортивних майданчиках і модулях, слід теж бути дуже обачними. Грайте в рухливі ігри чи бігайте завжди у зручному спортивному взутті, у шльопанцях, всіляких туфлях на підборах це дуже небезпечно. Можна невірно поставити ногу і підвернути її або навіть зламати. Також пам'ятайте про правила гри біля проїжджої частини. Ніколи не грайте на ній. І залишаючись одні вдома, пам'ятайте, відкриті вікна не для вас. Ніколи, ніколи не визирайте в них, не гукайте когось з надвору. Можна не розрахувати, отримати запаморочення і впасти вниз. А також будьте обережні з незнайомими продуктами, рідинами, пігулками і ліками.